У своїй роботі я використовую створений мною програмний продукт Математична мультимедійна навчалочка для учнів 5-9 класів. Це програма, яка створена для використання на уроках для самостійного навчання, повторення та надолуження прогаяних знань. Тут підібрані ключові теми, без яких учень не може успішно продовжувати вивчати математику. Такі як дії над числами з різними знаками, дроби, лінійні рівняння, формули скороченого множення, функції, квадратні рівняння, синус та косинус, коло, круг та число Пі, навчалочка складається з трьох частин. Перший блок це є документи у форматі Word. Давайте подивимося, будь-який документ, як він виглядає. Отже, коли учень відкриє цей документ, він може прочитати, подивитися правила як працювати з цієї теми. Ось, після цього є інструкція, тобто алгоритм розв'язування усіх на світі лінійних рівнянь. Коли учень їх прочитає, він собі пригадає або навчиться правильно розв'язувати рівняння. Далі йде перевіручний тест і правильні відповіді до цього тесту. Перейдемо у другу частину у частину додатки. Після того, коли учень прочитав і навчився розв'язувати рівняння, він може подивитися демонстрацію, наприклад, подивимося цю саму демонстрацію лінійні рівняння, яка у в пісенній формі допоможе йому краще запам'ятати те, що він освоїв. Якось на контрольній роботі рівняння розв'язувала. Що знала з віцом, виробляла гаряча стала голова, а ікс невідомий злочинець на зустріч мені не спішив, в душках заховався з доданком, зіткнувся ще й в нордих собі прихопив. Тут... Після перегляду <кхм> мультимедійної презентації учень може повернутися назад. І пройти електронний тест, щоб перевірити, чи він добре засвоїв знання з цього матеріалу. Отже, клікнемо на тему Лінійні рівняння, запишемо прізвище, запишемо клас, ОК. І почнемо здавати тест, знайти корінь рівняння. Розв'язуємо, вибираємо правильну відповідь, ОК. І так далі.